Едік, ну покажи ж тепер, як затирати. Вже пройшло у нас півгодинки, підсохло трошки все. Прийшов зі спеціальним тулом якимось. Що це за технології такі?
Та це що? Це обична губочка. А тут мікрофібра зверху.
Так, а це що? Так, ніколи не бачив такого, перший раз бачу.
Ну, прикольна така, мені подобається. Я тут спробував перший раз, подобається.
В Україні таку юзав чи ні?
Ну, я не юзав, може є, я, але я не знаю, я не дивився.
Ти не бачив таких, щоб.
Є в тебе така от губочка.
Да, чистенька водичка в тебе.
Чистень, звичайно, дивись.
Є, чистюща, можна пити оттуда.
А ти, кстати, де твої на коліні?
Немає, а в тебе є.
А та треба. А знаєш навіщо?
Спеціаліст зразу видно. Навіщо?
Щоб коліна тобі через десять років не сказали до побачення, друже.
Окей, надо купити.
Треба або як-небудь, на шви не наступаємо.
Сти.
І от дивимося, що воно у нас тут.
Воно все проявляється, оцей весь бруд, оце все болото, бачите?
А оцею стороною потім останній раз так пройшовся, і менше у цього буде сірого потім.
Да.
І так всі шви.
Пішов, пішов і пішов. Ого, в тебе навіть труселя Caterpillar. Нормально ми живемо в цій Америці.
Що, чітко.
Папин красавчик, блін.
Та вони, це, що ти показуєш? Вони дуже дорогі.
Еліта, еліта, еліта.
В общем, отак от витираєш.
Да. І отак весь об'єм проходиш, типу.
Витираєш всю фугу, всю, всю, щоб вона не залишалась, потім болгаркою будеш сошкрябувати.
Да, да. Все. Нормально, я тобі скажу.
Бачиш, як виходить?
Непогано.
Звичайної губки оцей наліт не, не вбирає, поняв?
Розводи лишаються, да.
А це краще мені подобається.
Тепер розумію, що з тобою дядя Женя Фулхаус працював разом.
Але він мене не давав затирати.
Не давав? Там у них інші є спеціалісти.
<laughs> Ні.
Друже, подякував тобі, дякую, дякую.
Нема питань.